Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з килимками мікс. Подивимося, що попадає на столі. У нас такий гарненький килимочок під двері прорезинений. Дивимось далі. М'який фігурний середніх розмірів. Фігурний теж такий самий, як попередній. Ще фігурний. Цей, мені здається, трошки довше. Три штучки в комплекті. Наступний знизу прорезинений, великий, фігурний. Це прям величезний килимочок круглої форми, прорезинений, в гарному стані. Дивимось далі. Ось такий килимочок. Маленький. Ще дві штучки в комплекті. Це у нас до самого першого до Home. Це його докомплектація. Ще є таких ось два килимочка теж з надписом Home, вони знизу прорезинені. Килимочок середніх розмірів, в гарному стані. Трошки сюди подвину, щоб було краще видно. Ще гарний килимок. Прорезинений, більший за середній розмір. Доріжка. Зараз ми сітку твою. Я знизу сітку не бачу, що писали. Ось така доріжка. Скручується під дверки, теж гарненька. Дивимось далі. Ось такий килимочок під двері. Прорезинений. Ще теж з дорогою. Гарний килимочок в дитячу кімнату. Килим круглої форми. Йде м'який, фігурний. Теж гарненький, пухнастий. Один килимочок м'якенький. Два килимка в комплекті. Прорезинений. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.